Такі історії, як ця, завжди дуже сильно мене лякають. Три дівчинки зникли без сліду і провели в полоні десять років. Ця історія шокувала весь світ. Уяви, у місті Клівленді за два роки одна за однією зникає три дівчинки. У дві тисячі другому році не повернулася додому Мішель Найт. У дві тисячі третьому році зникає Аманда Беррі, буквально дорогою з роботи. А у дві тисячі четвертому році безслідно пропадає Джина Де Хесус, вона була просто школяркою. І ніхто навіть уявити не міг, що їх об'єднує страшна таємниця. Їх викрав Аріель Кастро, шкільний водій. Він цих дівчат тримав в своєму будинку в замкнутих кімнатах і там над ними знущався. Там вони зазнавали систематичного насильства, фізичного, психологічного і сексуального. Аманда навіть народила дитину в полоні. Життя в підвалі було пекельним, вони були до стін приковані ланцюгами і весь час боролися за своє виживання. У другій частині ролику я вам розкажу, як їм вдалося врятуватись і яке покарання поніс Адель.